Всім привіт! Я Вероніка, студентка класичного фахового коледжу Сумського державного університету спеціальності землевпорядкування. Хочу розповісти вам про особливості навчання за цим фахом, про те, наскільки цікаво, престижно та захопливо навчатись на землевпорядника, про етапи фахового становлення, про те, що землевпорядник завжди має тримати руку на пульсі розвитку комп'ютерних технологій, вчитися протягом життя, без яких рис землевпорядник не відбудеться, та наскільки патріотично, сучасно і креативно бути землевпорядником. Так, звісно, відбулося це тоді, коли я прийшла на перше заняття підготовчих курсів. Все незнайоме, аудиторії, слухачі з різних шкіл і навіть місцевостей. Але завдяки викладачам ми швидко познайомилися, згуртувалися і невдовзі з радістю щосуботи йшли до свого колективу вихідного дня. А от коли вступили на перший курс, то були невимовно раді зустрічі з тими, з ким навчалися на підготовчих курсах. Все було знайоме, тому адаптовуватись мені не довелося. Коли мені на картку надійшла перша стипендія, я усвідомила, що в коледжі тих, хто добре навчається, держава заохочує матеріально. Адже в першому семестрі стипендія нараховується на підставі додавання до середнього балу свідоцтва про базову загальну середню освіту, кількості балів, набраних під час вступних випробувань та навчання на підготовчих курсах. А щоб отримувати стипендію в другому семестрі, студент бере участь у рейтингу семестрових оцінок. У цьому рейтингу я номер один, тому й отримую стипендію. Можливо, до 24 лютого я відповіла б по-іншому і говорила б про необхідність упорядкування ринку землі в Україні і про своє бажання служити цій справі. Але з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну я усвідомила, що земля – наш найдорожчий скарб, і ми маємо оберегти кожен її клаптик. Тож професія землевпорядника стане після нашої, я впевнена, близької перемоги ще більш престижною та затребуваною. На другому курсі ми завершуємо вивчення загальноосвітніх предметів і як результат отримуємо свідоцтво про повну загальну середню освіту. Проте на предметі «Вступ до спеціальності» ми вже познайомились з колом професійної діяльності землевпорядника. Цю спеціальність я обрала свідомо з-поміж інших інженерних. Тому, думаю, вивчення спецпредметів і стане для мене на третьому курсі стихією, до якої я мріяла заглибитись.
Під час вивчення фахових предметів я зрозуміла, що землевпорядна справа, як і інші науки у сучасному світі, стрімко розвивається, беручи на службу інноваційні комп'ютерні технології. Тому землевпорядник має професійно зростати та навчатись упродовж життя. А я не люблю стояти на місці, тому готова до професійного саморозвитку. Мої улюблені предмети – фотограметрія, геодезія, землевпорядне проєктування, трудове право, геологія. Напевно, геодезія є матір'ю всіх будівельних спеціальностей, а геологія – її бабусею. Інші ж предмети – цеглинки, з яких складається фах землевпорядника. Жоден спеціаліст не відбудеться без фундаментальних професійних знань, зокрема, без знання землевпорядного законодавства, екології. Вважаю, що професія землевпорядника – це поєднання землецентризму та людиноцентризму. Земля, як національне багатство, має бути в надійних руках тих, хто її обороняє. Землевпорядник – це фахівець, який знає про землю все, а от знання про неї невичерпні. Звісно, на фоні останніх воєнних подій в Україні зрозуміло, що наша земля потребує захисту, особливого ставлення. Тож сподіваюсь, що, працюючи за фахом, зможу зробити свій особистий внесок у відновлення країни та служіння її найдорожчому скарбу – землі.